Вітаю! Сьогодні поговоримо про літературу як процес і пройдемо стежкою від античності до середньовіччя для того, щоб зрозуміти, чим відрізняється античність від середньовіччя, від культури середньовіччя. Давайте згадаємо, що таке античність. Античність від латинського антикус, класична епоха, це період історії від вісімсотого року до нашої ери до шестисотого року нашої ери. Антична література – це література давньої Греції і давнього Риму. Що ж таке античність? З чим асоціюється для нас це слово? Античність – давнина. Античність – це фундамент європейської культури. Античність – це щось про гармонію і красу. Абсолютно правильно. Людина посідає в античній, в античній культурі центральне місце. В будь-яких творах античного мистецтва людина головне. І ще одною рисою античності є міфологія. В основі античної культури покладена лежить міфологія. Це міфи про олімпійських богів, які створили світ, які ним керують, але людина дуже на, схожа на богів або боги на людину і дуже пов'язані з богами люди. Тому особистість людська була для давніх митців носієм розуму та гармонії. Вони утверджували її цінність, вірили у великі можливості для досягнення досконалості, вивчали людину. Античні боги схожі на людей, їхній спосіб життя мало чим відрізнявся від людського. Їм притаманні всякі людські риси, зокрема і негативні. Єдине, що вони були безсмертні і всемогутні. Але Люди іноді навіть одружувалися з богами, і в них були діти напівбоги, які ставали героями, і іноді навіть перевершували богів у своїх здібностях. Давайте підсумуємо, що таке античність. Античність – це еталон краси. Краса змінює світ. Людина – мірило всіх речей. В основі античної культури покладено міф, оспівування людини та її цінностей. Це головне для античності. Боги схожі на людей, цінність людського життя понад усе. А тепер йдемо далі. Суспільство розвивалося, і на зміну античності прийшли темні часи середньовіччя. Середньовіччя тривало із середини п'ятого століття до кінця п'ятнадцятого століття. Чому ж цей період дехто називає темним? Італійці, наприклад, вважали, що в історії людства між світлими часами античності і новою добою тривали похмурі століття середньовіччя. Що ж в середньовіччі було такого темного? То була епоха феодалізму, панування інквізиції, багаторічних територіальних і релігійних війн з виявами дикунства, забобонів і жахів, які призвели до загального занепаду Європи. Середньовіччя часто асоціюється з монастирем та інквізицією. Лише щось скажеш, щось зробиш не так, ти вже єретик, і тебе спалюють на вогнищі. Хто такий єретик? Це особа, яка виступає проти загальноприйнятого в суспільстві вчення, тобто віровідступник. Але вирішувати, хто єретик, а хто не підкоряється загальноприйнятій вірі, це вирішувала саме інквізиція. Інквізиція – це була така церковна служба, яка боролася з єретиками.
з віровідступниками і, відповідно, карала їх доволі жорстоко, іноді спалювала на вогнищі. Так, наприклад, сталося з вченим Джордано Бруно, який був послідовником Коперника, вважав, що Земля не пласка, а має форму шара, і вона кругла, і вона, і що світи безкінечні, тобто існує не тільки Земля і Сонце, а ще багато інших планет. Звісно ж, це вважалося дуже передовою тоді ідеєю, воно, вона суперечила церковному, церковному вченню, і Джордано Бруно було спалено на вогнищі. Тобто середньовіччя – це епоха розквіту інквізиції, гоніння на відьом, наприклад. Жінок вважали, багатьох жінок вважали відьмами і спалювали за будь-які щось, якщо вони були не схожі, не, не слухалися, або ну, жінка така гарна істота, і вона викликає незрозумілі почуття, і ці почуття вважалися диявольськими. Ну і її оголошували відьмою. В цей період було спалено, знищено дуже багато ні в чому не повинних жінок. Була так звана гоніння, такі, такі ем, полювання на відьом відбувалися. Але темні часи потребували якоїсь розради, люди шукали її і вигадали лицарів. Їм хотілося вірити, що є шляхетність, мужність, гідність. І вони вигадали лицарів. В ті часи, ті часи середньовіччя сприймаються нами як доба рицарства, подвигів на честь дами серця або на честь батьківщини. І ці подвиги поетично зображувалися, оспівувалися у романах або ліричних творах, баладах. Ну, тобто людям хотілося вірити у лицарів.
І були також і позитивні риси у середньовіччя, тому що саме в цей час виникло чимало сучасних європейських міст. І це явилося поштовхом для розвитку господарства і культури, розвивалися ремесла, люди винайшли порох. Саме в цей час, в епоху середньовіччя, зроблено багато винаходів, якими ми користуємося навіть в наш час. Наприклад, порцеляновий посуд виник, дзеркала, виделки, мило, окуляри, гудзики, механічні годинники, з'явилися доменні печі. Тобто людство розвивалося попри темні часи, попри війни, попри ось ці всі релігійні забобони і жорстоку інквізицію. З розвитком мореплавства удосконалилося будівництво кораблів. І завдяки цьому сміливі мандрівники дослідили значну частину суші, морів і океанів і відкрили, відкрили нові материки – Америку і Австралію. У середні віки з'явилася перша друкована книга. Видатних успіхів досягло мистецтво. Зведені в середині, в середні віки фортеці, храми, ратуші дотепер прикрашають міста. Саме в цей час виникли основні європейські держави, такі як Франція, Німеччина, Італія. І разом з тим розвивалися національні мови цих народів. Культура початку середньовіччя все-таки відрізняється своїм релігійним наповненням. Релігія глибоко проникла в побут та звичаї народів і стала основною в розвитку їхньої духовної культури. І ми, якщо будемо мандрувати Європою, то ми побачимо, скільки храмів великих, величних знаходиться на території Європи. Ну, наприклад, знаменитий Парижський собор Паризької Богоматері або в Парижі, або собор Святого Стефана у Відні. Тобто оці всі храми зведені у середні віки, і вони досі вражають нас своєю величчю, красою.
А релігія була основою середньовічної цивілізації, головною спорудою будь-якої європейського, будь-якого і східного міста був собор, тобто мечеть, пагода завжди були розташовані на центральному майдані. Якщо ви в будь-яке місто Європи потрапите, то ви побачите в центрі міста якусь релігійну споруду. Це все йде з середніх віків. Але окрім соборів розвивалась і наука, і виникли університети саме в цей час. Паризький університет, наприклад, Сорбонна, Оксфордський університет, Кембриджський університет. Проте наука дуже часто була пов'язана теж з релігією, і доступ до науки мали або дуже багаті люди, або ті, хто був пов'язаний з релігією. В монастирях з'явилися перші літературні твори. Вони називалися хроніки. Окрім релігійних книг, з'явилися отакі хроніки. Хроніки послідовно розкривали історії суспільних чи родинних подій за тривалий проміжок часу. В хроніках факт з життя королів, знатних лицарів, феодалів. Будувалися вони на основі принципу документа... документалізму. І писалися хроніки або е, літописи, наприклад, у Київській Русі, писалися латиною. Е, і от ці релігійні твори, е, відповідно, не могли читати прості люди, які не, не знали латини. Що ж було характерно у зв'язку з тим, що все було пов'язано з релігією для середньовічного світогляду? Ну, по-перше, по-перше, центром Всесвіту був Бог. Згадайте, в античності це була людина, тут Бог. Людина, натомість, у середньовіччі, це слабка істота, життям якої керує Бог. Пам'ятаєте, в античності боги теж керували людьми, але іноді люди були більш такими свавільними, свавільними і могли щось робити всупереч богам і навіть перевершувати богів, і боги були схожі на людей. Творче начало притаманне лише богам у середньовіччі. Людина гріховна, вмістилище гріха. Людина може, людина може любити лише Бога.
Земне життя людини – короткий місток для підготовки до вічного потойбічного, для вічного потойбічного життя її душі. Земний шлях людини сповнений страждань і аскетизму. Тобто, як ви бачите, в середньовіччі всім заправляє Бог, а людина і релігія, а людина, відповідно, слабка, гріховна і має підкорятися Богові. Суспільство раннього середньовіччя було малограмотним. Воно спиралося не на друковане слово, хоча книги виникли вже, бо книг було мало, і вони коштували дуже, були дуже дорогими, а на усні проповіді і повчання спиралися. У той час середньовіччя витворило культуру молитов, казок, міфів, чарівних заклять. Для їх створення використовувалася народна мова, тобто мова національна, народна розвивалася. Тоді виникли французька, англійська, німецька. Водночас із церковною літературою, хроніками, згадайте, і релігійними книгами, що писалися переважно латиною, протягом усього середньовіччя розвивається і світська література, тобто далека від релігії, від церкви. І пишеться вона народними мовами. Тобто люди таким чином теж хотіли віддалитися від похмурого аскетичного світосприйняття, яке нав'язували їм релігійні діячі, інквізиція. Найціннішою спадщиною середньовічної літератури був епос. Це такі поеми про героїв-воїнів, які були створені народом і висловлювали, висловлювали його ідеали. Зазвичай ці поеми існували в усній формі, передавалися з вуст в уста і тільки пізніше, десь в дванадцятому столітті, були записані. Епос виник у формі сказань, які тривалий час існували в усній формі. Виконавців сказань називали менестрелями або, наприклад, у Франції жонглерами, у Німеччині шпільманами. От вони, як ви бачите, приходили в міста, були мандрівниками, приходили в міста і під супровід музичних інструментів співали різні пісні. Ну, не тільки співали, іноді розважали публіку, були жонглерами, акробатами. Були серед менестрелів і ваганти, мандрівні священники та монахи-утікачі. Особливістю творчості вагантів, вони з'явилися у Франції в дванадцятому-тринадцятому століттях, Була постійна критика католицької церкви і духовенства за їхню скупість, лицемірство і невігластво. Ну, тобто це були, можна сказати, передові такі е, діячі, перші літератори, хоча існували ці твори в усній формі. Мандрівні актори менестрелі – це акробати-фокусники, що розважали народ на дорогах та площах. Вони також співали або читали пісні про воїнів-героїв. Герой середньовічного епосу – це обов'язково воїн, лицар, захисник своєї країни і народу. У добу постійних війн це була дуже важлива фігура суспільного життя. Тобто таких епосів було багато. Середньовічна література Європи позначила, позначена розквітом героїчного епосу. У французів, наприклад, відома пісня про Роланда, в іспанців пісня про мого Сіда. Німецька середньовічна література відома піснею про Нібелунгів, а у Київській Русі слово о полку Ігореві. Ну, а також була лицарська та міська література. Які ж риси були у, ці, у цієї літератури, у цього середньовічного героїчного епосу? По-перше, переосмислення історії, тобто це були, була таке бажання описати історію своєї країни. Основною темою цих творів була боротьба з зовнішніми ворогами. Там поєднувалися реальні герої з вигаданими персонажами, щоб оживити оце епічні, епічні оповідання, щоб вони були цікаві звичайним слухачам. І головною ідеєю епосу героїчного, відповідно, було служіння батьківщині, вірі, об'єднання країни, використання фантастики, зв'язок з фольклором. Але окрім героїчного епосу, який зазвичай у віршованій формі міг бути, співа, тому що його співали, співався він, була лицарська література. Чому вона виникла? От в період з дванадцятого до п'ятнадцятого століть, коли розвиваються міста і торгівля, воїни-феодали об'єднуються у рицарські ордени, і відбуваються хрестові походи. І при дворах феодалів створюється пишна та витончена культура, лицарі. Вони навчаються музики, мистецтва, писати вірші вміють. І в цей час виникає нова лицарська або куртуазна придворна література. Вона складалася з лицарських романів і лицарської лірики. І в цих творах, відповідно, оспівуються лицарі, подвиги заради любові лицаря до дами серця або до батьківщини, або розповідається про його боротьбу за справедливість, за, за його народ, за звільнення і таке інше. Тобто була ще одна така форма – лицарська література. А тепер давайте узагальнимо риси середньовіччя. Ну, по-перше, світогляд. Бог – мірило всіх речей, не людина. А людина слабка і має страждати за свої гріхи. Людина підкоряється Богу. Література ділиться на релігійну і світську. В житті середньовічної людини особливу роль має релігія і церква, але розквітає народний епос, героїчний, героїчний епос про героїв, і розвивається лицарська куртуазна література. Дякую за увагу!